То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Україно, земле рідна, земле, сонячна й хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі.
Болградщина – щедрий край, бо все в нас є і всім вона багата.
А ще в нас є діти, наші діти, яких треба вчити, охороняти і любити цей неповторний край і його багатства. І сьогодні ми представляємо роботи, що висвітлюють нашу діяльність в екологічному напрямку за дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
На виставці досягнень юних натуралістів «Щедрість рідної землі».
Щедрість рідної землі! Природа не може суперечити людині, якщо людина не суперечить її законам. Саме під таким гаслом у нас в школі проводиться практична природоохоронна робота. Щорічно ми приймаємо активну участь в таких природоохоронних акціях, як Міжнародний день водно-болотних угідь, Міжнародний день Чорного моря, День юного натураліста, Дитячий екологічний парламент, День землі, Птах року, екологічний фестиваль «Земля – наш спільний дім».
Залучення дітей до продуктивної праці і дослідно-експериментальної роботи сприяє успіху у природоохоронній діяльності. Діти розширюють свій екологічний світогляд, розвивають креативне мислення та науковий підхід до вирішення екологічних проблем. Протягом року ми приймаємо участь у екологічних конкурсах та фестивалях, таких як Юні зоологи і тваринники, Зоологічна галерея, Квітуча Україна, Юний дослідник. Також у розділі представлені зразки насіння зернових та круп'яних культур, зразки продукції тваринництва і рослинництва, композиція з овочів, фруктів та ягід, композиція лікарських рослин та насіння, квіткова композиція, композиція сухоцвітів, гербарій.
Участь у всеукраїнських та міжнародних науково-освітніх проєктах, конкурсах та конференціях формує у юнацтва готовність до активної громадської позиції та екологічної діяльності. На високому рівні були представлені роботи на всеукраїнський конкурс дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник», всеукраїнський конкурс винахідницьких і раціоналізаторських проєктів та всеукраїнський юнацький фестиваль «В об'єктиві натураліста».
Робота з природними матеріалами несе в собі великі можливості зближення дитини з рідною природою, виховання дбайливого та шанобливого ставлення до неї та формування перших трудових навичок. В цьому розділі представлені вироби з природного матеріалу, гончарство та кераміка, петриківський розпис, традиційна народна іграшка, бісероплетіння, в'язання, вишивка.
Але що ми можемо зробити без наших вчителів, без наставників, які власним прикладом прищеплюють нам любов до природи? В цьому розділі представлено передовий досвід наших вчителів з екологічного виховання, свідомих громадян майбутнього. У розділі «Реабілітаційно-оздоровча робота з учнівською молоддю» представлені матеріали щодо організації екологічної роботи з учнями під час літнього пришкільного табору.
Ми прийшли на цю землю, щоб жити, працювати, розвиватися та творити.
Але ніколи не забувайте про те, що кожен із нас і всі ми разом узяті невід'ємна частинка матінка природи, а вона дарує нам неймовірні скарби та життя.